Класична байка.
Михайло Старицький, Кіт та Соловей. Кіт якось злапав соловейка, взяв у пазурі нещасного гарненько і, люб'язно стискаючи, мовля: Мрчував я, що тобі за співи, слава й дяка, що ти з усіх співак, співак. Так от, казала за два дні лисичка дядина мені, що голосок у тебе напрочудо, що в співах тих кохаються повсюди із вечора аж до зорі, не то дівчатка й вівчарі. Хотів би я, коли признатись, тебе послухати і сам. Та ну бо годі трепотатись, дай odpoчить своїм крильцям. Не затинайся, друже любий, чого лякаєшся? Але попадеш на зуби, от тільки заспівай, то й випущу у ліс. Я до пісені сам, як ти охочий, і перед сном таки щоночі собі мрмрукаю під ніс. А у бідолахи соловейка от-от не вискочить серденько. А ну що ж? Таки своє все кіт. Чого ти серце себе вред? Та заспівай, голубоньку, хоч трішки. Котові жарти, мисті, слізки. І наш співець заледве пискотів. Так от таким ти співом веселив! Його котюга перебив. Де ж голос чарівної сила, що та лисичка нахвалила? Та це не вартий за котеня! Всі байки про твій спів брехня! Гай-гай, як бачу я, у співах ти не дуже. А ну лиш на зубах, який ти будеш, друже? Та й з'їв співаку до чиста. А я б додав вам потихеньку погані співи соловейку у пазурах в кота.
Євген Гребінка, "Вовк і огонь". У лісі хтось розклав огонь. Було то восени вже пізно, великий холод був, вітри шуміли грізно, і била ожеледь, і сніг ішов либонь. Так, мабуть, чоловік біля багаття грівся та ідучи й покинув так його.
Аж ось не знаю я того, як сірий вовк тут опинився. Обмерз, забовтався, мабуть, три дні не їв. Дрижить, як мокрий хірт, зубами знай цокоче. Звірівка до огню підскочив, підскочив, озирнувся, мов тороплений сів, бо зроду вперше він огонь узрів. Сидить і сам собі радіє, що цмух його огонь, мов літом сонце гріє. І став він обтавать, аж пара шерсті йде. І з льоду бурульки, що знай кругом брящали, уже зовсім попадали. Він до огню то рило підведе, то лапу коло жару сушить, то біля полум'я кудлатий хвіст обтрусить. Уже огонь не став його лякать. Звірюка думає, чого його бояться? Зо мною він, як панібрат. Ось нічка текла, мов стала розсвітать, мов почала на світ благословляться. Пора, вовк думає, у лози удирать. Ну, щоб собі йти? Ні, треба попрощаться. Скажений захотів огонь поцілувать. І тільки що простяг своє багаття рило, а полум'я його дощенту обсмалило. Мій батько так казав. З панами добре жить, водиться з ними, хай тобі Господь поможе. І з ними можна їсти і пить, а цілувати їх крий нас, Боже.
Леонід Глібов «Свиня». Свиня у панський двір залізла, посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині, в гної куйовдилася пикою своєю. Та із гостей і знов прийшла, така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать. Що, свинко, бачила ти в пана? Чи хорошо там гостювать? Яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів Мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буцім бо пани так хороше живуть, та солодко їдять і п'ють, та де там воно є? Свиня йому мовляє. Брехня! Не слухай! Я ж була і їла, і пила, всі заходеньки обходила, і смітники, і суточки. А доброго нічого там не здріла, то тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти, звиняйте, до свині, ні, далебі, що ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке є бачити ледащо. Подивишся, негодне ані нащо. А як почне тебе судить, то так обреше, обчорнить та рознесе погану славу, що соромно й сказать. Так я си хочу вас, панове, попитать. Еге, не гріх таку прояву свинею величать.
Леонід Глібов «Жвавий хлопчик». Був собі хлопчик дуже жвавий, моторний і цікавий. До всього придивлявсь і пильно прислухавсь. Що між собою скажуть люди, почує, довго не забуде. Наслухавсь він, що дуже довгий світ, куди не глянь, все світ, ні тину, ні воріт. От як діждали літа, надумав він, побачить того світа і на комору зліз. Як глянув, аж зрадів. От, думає, якби я полетів далеко, аж у степ, і добре б нагулявся, до вечора б додому не вертався, літав би я туди щодня. Де не взялась свиня і стала чухать об драбину багном обляпану спину. Та так же тре, аж снасть тріщить, а хлопчик на свиню чу-чу, чу-чу кричить. Посунула Драбина і упала. Свиня захрюкала і драла. А хлопчик на весь світ заголосив, як крейда побілів. Забув і довгий світ, забув і степ широкий. Страшний йому зробився дах високий. Хотів уже скакать, була б тоді нахаба. На щастя, вийшла з хати баба і кинулася рятувати. І як ти тут, питає, опинився? За бабу хлопчик ухопився. Я, каже, зліз, драбина тут була, а цьомна свиня плисла і цюхаться тут заходилась. Драбина хить і повалилась. Зостався я голі, перелякався. Ох, мій голубчику маленький, ще добре, що зостався. От якби впав, і був би неживенький, і горенько б тоді було. Чого ж тебе туди знесло? Бабусю, каже він, хотів я подивитися, ці дуже довгий світ. Гай-гай, дивився б із воріт, а лізти високо малому не годиться. Ти, може, й світ хотів би облітать. Тепер минулася, а вдруге не минеться. Бач, в грудях сердечко неначе пташка б'ється, і рученьки, і ніженьки тремтять. Скажу я вам, не тільки що дитині, як мудрий дід, мовляв, мені колись, що вік живи, учися, стережись і пам'ятай, що є на світі свині.